Щодо контенту в Linux тематиці в моєму телеграм-каналі буде оновлено цей контент. Хочу сказати, що саме дуже важливі правки, я вважаю, і я поділюсь зі світом і з вами, шановні телеглядачі мого YouTube каналу, стосовно того, як потрібно робити правильні налаштування системи Linux драйверів. Це стосується відеокарти Intel та Nvidia гібридної графіки, коли є проблеми з тірінгом та зависанням карти Intel або зависанням карти Nvidia. Я знайшов рішення цього питання. Також я знайшов рішення стосовно, як вирішити проблему з частотою процесу. Також з вами цим поділюся в моєму телеграм-каналі. Дякую за увагу. Гарного вам вечора, шановні українці. Підписка, лайк, репост. Дякую за увагу. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація в сфері військового права ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашої проблеми чи питання. Неправова консультація по темі ТЦК СП дуже актуальна також зараз, коли усіх виловлюють і нічого не допомагає. Поради юристів і адвокатів, мої поради більш дієві, ніж будь-яких адвокатів. Це коштує 700 гривень. Також заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Для прикладу, оскарження адмінштрафів ТЦК СП ЗСУ. Просто заповнення заяви в суд коштує 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права, кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів. Терміновий юридичний захист з кримінального права і процесу коштує 500 доларів США в кримінальних провадженнях проти вас особисто.
Юридична консультація з податкового права 1000 гривень. А також юридична консультація, як вести бізнес та автомобіль у статусі людини, також коштує 1000 гривень. Також замовляй у мене витяг за кодом ЄДРПОУ. Дізнайся про правосуб'єктність ТЦК СП та про свого контрагента по бізнесу. Звертайся за юридичними послугами до мене на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Підписуйся на мої соціальні мережі в описі до цього відео. Вони закріплені на мій телеграм-канал, на мій націоналістичний телеграм-канал, якщо ти ультраправий, на мій інстаграм, на мій твіттер аккаунт. Дякую за увагу.